Регламент роботи сесії. Прошу депутатів визначитися, прошу включити систему. За шість рішення прийнято. Спасибі. Шановні депутати, дозвольте оголосити депутатський запит. Депутат обласної ради Василь Петрович Гришка попереду пленарного засідання звернувся.
Звертаю увагу вас, шановні колеги, присутні, в тому числі журналістів, представників правоохоронних органів, на серйозні недоліки і порушення чинного закону, які мають місце в роботі Закарпатської обласної ради. Всім відомо про те, що рішенням Ради блоку Юлії Тимошенко від тридцятого червня дві тисячі восьмого року, яке затверджено міжпартійним з'їздом відповідно до чинного законодавства та закону про статус депутатів місцевих рад, чотирнадцять депутатів Закарпатської обласної ради, які були обрані за списками блоку Юлії Тимошенко і які не входять на сьогодні до фракції блоку Юлії Тимошенко, відкликано та достроково припинено їх повноваження. В зв'язку з тим, що і на засіданні територіальної виборчої комісії, і в засобах масової інформації ставилося питання про те, що, перш за все, чинний закон про вибори депутатів місцевих рад не розповсюджується на депутатів, обраних двадцять шостого березня, народним депутатом України Кемняшом зроблено відповідне депутатське звернення за роз'ясненням до Міністерства юстиції. Я зачитаю вам повністю відповідь, яка надійшла від міністра юстиції. Шановний Олександре Михайловичу, Міністерство розглянуло щодо питання роз'яснення законодавства України стосовно підстав дострокового припинення повноважень депутатів обласних рад та поширення дії закону України про внесення змін до деяких законів України щодо статусу депутатів Верховної Ради Автономної Республіки Крим та місцевих рад від дванадцятого січня дві тисячі сьомого року. номер шістсот два депутата березня дві тисячі шостого року повідомляємо наступне. Підстави та порядок виконання повноважень депутатів місцевих рад визначені законом про
Андрій Андрійович, завершуйте, будь ласка.
Номер шість. Депутатів Верховної Ради Республіки Крим, місцевих рад двадцять шостого березня дві тисячі року не суперечить Конституції України. Так.
Займайте робоче місце.
Так, будь ласка. Так, включіть мікрофон, будь ласка.
Президент України Ющенко, прем'єр Тимошенко Юлії Володимирівні Верховної Ради Піну Володимир Михайлович. В зв'язку з наближенням виборчої президентської кампанії загострюється політичне протистояння в регіоні. Закарпатська обласна влада черговий раз намагається використати закон сили, а силу закону.
Так, будь ласка, ви закрийте.
Зокрема, продовжуються політичні переслідування жителів краю за політичну позицію, яка не збігається з владою. Воловецькому району створений політичний людей під легітимного голову районної ради. Це незаконні звільнення працівників ради, Прийміч, Ложко, Марина та чергових підстав сфабрикованих кримінальних справ на посадових осіб. В той же час немає прокурорського реагування на систематичні порушення законів на території Воловецького району та в інших містах селах області.
Андрій Андрійович, я хочу попросити зайняти робоче місце.
Як наслідок, у Воловецькій районній раді працюють два голови ради та два заступники. Ви зрозумієте, до чого довела ця влада, що відбувається у районі. Оприлюднені рішення та розпорядження, які не є легітимними, виплачується заробітна плата працівника. Піддаються тиску рад депутатів районної ради керівників, яких політична позиція не збігається з владою. Політичному тиску піддаються інші органи місцевого самоврядування та їх керівники Закарпатської області. В той же час ми спостерігаємо факти Закарпатської обласної влади у виконанні своїх функціональних обов'язків. Бездіяльність влади призвела до катастрофічного падіння економічних показників краю, управління та контроль здійснюють в режимі депутат для опозиції та пряника для представників єдиного центру їх столі. Бажання мукачівських олігархів утримати владу.
Андрій Андрійович, я вам роблю зауваження за вашу поведінку на сесії. Зайняти робоче місце і продовжуємо роботу. Переходимо до... Андрій Андрійович, ще раз кажу. Андрій Андрійович, я вас хочу дуже попросити. Займіть робоче місце, продовжимо роботу. Переходимо до затвердження. Значить, Андрій Андрійович, ще раз вам хочу сказати, те, що казав на самому початку, ми відкриємо, тобто затвердимо порядок денний роботи, а там є інформація голови територіальної виборчої комісії, який в зв'язку з цією ситуацією просив слова і прийшов запрошений на сесію.